Ірина Жиленко Жарптиця Читає Наталія Олексів Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жарптицю з очима намистинками. стинками. Як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жарптиця. І враз освітилась казкова столиця, летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращим мультфільмі, дорослим і дітям ясніли лиця, Як хороше жити під сонцем жарптиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою. Старезна, без ока, така ще й кульгава, знайшла жар птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щенила люту скрикотнябу. Вона яскрава, яскрава, яскрава. Таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте! Її нема, бо, розумієте, зима. Жар птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавом. На новорічну радість нам.